Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка. Відгадайте, будь ласка, загадку. З неба зірочки летять, землю укривають, а коли прийде весна, всі вони розтають. Що це таке? Так, це сніжинки. Сніжинки летять з неба, падають на дерева, на кущі, на чорну землю і прикрашають її своїм білим кольором. Сьогодні ми з вами будемо робити святкову сніжинку і теж прикрашати сніжинками свої домівки, свої кімнати.
Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили. З гірки потім ми катались, а іще в сніжку валялись. Всі в сніжку додому йшли, з'їли суп і спать лягли.
Малята, сьогодні нам для роботи знадобляться два квадратики, отакі кольорові. У мене синій і фіолетовий. Ви можете взяти будь-які. Беремо квадратик, згинаємо його навпіл, рівнесенько, куточок до куточка. Ось так. Так, знов згинаємо навпіл. Ось так, куточок до куточка, щоб було рівненько. І іще раз згинаємо навпіл. Ось так. Тепер беремо олівець і малюємо таку дужку. Починаємо з серединки і ось таку робимо нібито пелюстку. І відрізаємо по лінії. Відрізали, а тепер малюємо ось такі дужки. Це у нас будуть такі розрізики тут. І ріжемо. Не до кінця, щоб не зрізати сніжинку геть. Ось так. Все, і тепер розправляємо. Так. Ось яка у нас сніжиночка вийшла гарна. Тепер беремо клей, мажемо серединку дуже добре. Так. І беремо тепер середню і приклеїмо до серединки. Раз, два. Ось така сніжиночка у мене вийшла. Тепер із фіолетового квадратика робимо таку ж саму сніжинку. Ось у мене вже вийшли дві сніжиночки таких. Тепер треба ці сніжиночки скласти до кубки. Мажемо в одної з них серединку, наприклад, ось так.
І прикладаємо наверх. Ось так. І для того, щоб серединка була гарненька, у мене є ось таке намистинка. Приклеюємо її до серединки, щоб була така гарна сніжиночка. Ось така гарненька сніжиночка вийшла у мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!